Не лише традиційне, але й модне. Щороку свято Пасхи отримує нових сучасних відтінків. Пасхальними можуть бути не лише кошик, яйця і страви, а ще й декор, який служитиме прикрасою дому. Щороку все більше вінничан цікавляться тонкощами підготовки до свята, відвідують пасхальні майстер-класи.
Для мене це таке сімейне, сімейне свято, коли можна зайвий раз відвідати родичів, батьків, приїхати до них в гості, пригоститись Пасхою. Ну і, звичайно, я готую декор пасхальний. Як до себе додому, щоб прикрасити інтер'єр, так само і на майстер-класи для учнів, які також хочуть зробити щось своїми руками гарне і прикрасити свою домівку.
До прикладу, крашенки. Їх роблять навіть дерев'яними. Вони, звичайно ж, мають сувенірне призначення, тут можна фантазувати. Вирізавши малюнок із клейкого паперу, його наносять на яйце, потім усе зафарбовують іншим кольором, а потім – вуаля, ось вам яскравий малюнок. І ще декілька художніх рухів і сувенір готовий. Так само, але з використанням харчових фарб та звичайного яйця готують крашенки до столу. До свята готують також пасхальних кроликів і дарма, що то традиція західноєвропейська та американська. Поступово в українську свідомість вриваються традиції цих народів. Катерина впевнена, пасхальні прикраси мають приносити радість.
Для того, щоб зробити е, якусь пасхальну прикрасу своїми руками, не обов'язково вміти розписувати петриківським розписом чи малювати якісь дуже складні сюжети. Достатньо просто вибрати два там, чи три виграшних кольори, які по контрасту гарно виглядають.
Звичайна крашенка або ж модна, таку можуть готувати в будь-якій країні, де є християнство. Проте і про традиційні українські писанки не забуваємо. Ця так звана візитівка України притаманна саме нашій культурі. Безперечно, щороку вони стають фаворитками у передсвяткових приготуваннях. За словами писанкарок, технікою воском по живому яйцю пишуть лише у нас. Особливості розпису передавались поколіннями. Звісно ж, традиція ця не лише зберігається, але й розвивається та цікавить не лише дорослих.
Крашанки їх святять і з'їдають. Писанку її святять, її дарують як оберіг, її зберігають, вона не вариться, це ж яйце. Її колись клали під образи, вона там могла лежати багато років, і двісті, і триста. От недавно знайшли у Львові найстарішу писанку, їй п'ятсот років, вона збереглася.
Такий оберіг роблять лише з найкращими думками. Здавна процес розпису був певним магічним ритуалом. У розпис пасхального яйця, кажуть писанкарки, вкладають душу.
Те, що сьогодні роблять які завгодно, і людська фантазія не має меж, я думаю, що це добре, і хай воно буде. Головне, щоб ця традиційна писанка, вона зберігалась, тому що вона глибоко дуже насичена. Тому що яйце, коли ти його пишеш живе, воно собі вбирає всю інформацію.
А ще головне розрізняти, що для чого робиться, та насолоджуватись святом в усіх його весняних колоритах. Дар'я Хижнякова, Аркадій Патов, новини, телеканал «Еверест».